Я пам'ятаю дату, день і час, коли Господь відвідав мене вдома. Напевно, біль спровокувала страх, а я була ні тепла, ні холодна. Я не завжди молилася в житті, і Бог не раз займав останнє місце. Я приносила радість сатані. Життя на людях було лицемірством. До церкви ходиш, проповідь йде. Але думки далеко не про Бога. Вартують люди, зібрані на дне. Скоріше би піти додому. Ідеш по місті, бачиш там сестра. Ну, точно зараз каже слава Богу. А тут подружки я ж не йду сама, пошвидше треба перейти дорогу. Цілий автобус, тиснеться народ, і раптом пісня християнська грає. Бо мій навушник, випав з вуха геть. Я червонію, з усіма ж буває. Та щось не так цей сором не простий, який вказав прямісінько на правду. Господь далекий, чи тобі близький? Ти точно з ним, напевно, що не завжди. Не було Бога у моїх словах, у поведінці і в моїй одежі. Я не поверну більше на той шлях. Бо зрозуміла, Бог зі мною стежить. Мені б духовний рівень малюка, та він насправді зарук не здавався. Я бачила, як хтось, але не я, у покаянні Богу віддавався. І я хотіла, щоб прийшов той день, коли і я з хилююсь сльозах на сцені. Той день прийшов і на очах людей, і видався він зовсім невеселим. Я пам'ятаю на щоках, які п'ятком ошпарило питання, ти віриш в Бога? А мої уста сказали ні. Іначе вов братання старалась потім тамувати біль. Але сумління кожний раз судило, розп'ятий Бог за мене на хресті, в туристіма перед очима. Я йшла додому, настрій на нулі, від силь, усе довкола розпливалось. Своєї віри відреклась з брехні людських усужень за Христа злікалась. І як Петро відрікся і заридав, подібну я пробачення просила. Напевно, у Бога був світла, щоб я усе своє життя змінила. Пройшли руки, і ось настав момент, Господь прийшов, щоб витягти з болота. І, може, це малесенький процент. Того, що справді було пережити. він доторкнувся серця вночі. Мені здавалося, що життя засає, по всьому тілі пульсувала біль, і час прийшов. Я справді помираю. Я закричала Господи, прости. У середині все так швидко терпло, згадала вчинки свої гріхи. Я розуміла, що піду у пекло. Якщо ти даш мені останній шанс, я обіцяю все в житті змінити. Я обіцяю, що скажу усім про те, що ти мій Бог і мій Спаситель. Дзвінок, уколи, сльози, темна ніч лякало все і навіть ту світло. Осінні рани. Бог мені поміг. Ще причувалась мамина, молитва. Відкрила очі, Господи жива. І хай ще рік промучила здоров'я, я подарунок має від Христа. І моя віра, це моя свобода. Я говорила про його любов і навіть тим, хто чув, як я зрікалась. Він все простив, молитву мою чув. Я прощена до Бога наближалась. Усі чуда на пальцях не злічу, і там, де смерті було дуже мало, Господь на вибач відповів прощу. І піднімав, хоч добровільно впала. Є так багато християн в лапках, які не хочуть признаватись людям про свою віру в Господа Христа. До покаяння я такою була. Манили друзі ріковий світ, світських понти, і хто там найкрутіший. Ми просто люди, створені землі. І лиш душа це те, що завжди вічне. На вічні статки, подруги, смартфон, але так міцно ми на це вщепились. Найголовніше робиться комфорт, з яким нелегко зараз розлучитись. Я дівлюсь тим, що в мене на душі не розумію, як могла сдатись Творця небес усіх планет землі, які усе потрібно може дати. І всі ті друзі, що були колись. Вони не зможуть те, що Бог не може. Одна причина серед всіх причин, вони як я, також творіння Боже. Аналізую кожен день життя і дуже часто згадую ту дату. Якщо б Господь не дав мені той шанс і допустив ту ще помирати. Ніхто б з людей мене не воскресив, не запустив би бездихане тіло. Це міг зробити, тільки автор Див, який дозволив жити і понині. І Отче наш, що є на небесах, нехай світиться тільки Твоє мене, впродовж усього даного життя і всяких справ, які мені довірять. Навчи мене прощати так людей, щоб на мені було твоє прощання. І натякни, чи дай мені ідей. Як можу ще хвалити Твоє імен. Я, християнка, вірю у Христа, була духовно не жива, а мертва. Тепер працюю над своїм життям, бо моя ціль іти у в небо. Як пишуть плани на наступний рік, так само в мене є наслідна мрія, коли прийду сноком своїх плодів, до мого Бога, впасти в ній. 嗯。Yeah.